На 10 колонах будівлі міської ради у Кропивницькому на кожній з чотирьох сторін розміщені серпи з молотами та п'ятикутні зірки. Цю радянську символіку прибирати почали цієї суботи. Сьогодні продовжують. Демонтують троє працівників підрядної організації.
Все вручную. Вот у нас есть молоточек, зубильца. Легко идет. В умелых руках все легко идет. Мы все-таки профессионалы своего дела.
Каже, радянська символіка з бетону. На демонтаж зірки, серпа та молота на одній стороні двоє висотників витрачають півгодини. Сьогодні планують прибрати символіку з чотирьох колон, каже висотник Костянтин Хабло.
А мы по кусочкам все делим. Была одна литая конструкция первоначально, полностью вырезать не выходит. Звезду мы целиком снимаем.
Як вам сказати, мені вони не мішали, але в нас іде ж декомунізація, тому так я вважаю, що потрібно так зробити.
Для мене це історія. Для мене це історія ту, яку ми пережили. Тобто те, що ми мали, те, що ми бачили.
Спочатку приберуть символіку, потім вирівнюватимуть поверхню, каже Олег Колюка.
Це роботи, які виконуються в рамках декомунізації. Ми обрали найбільш простий і економний варіант. Близько 80 тисяч будуть коштувати такі роботи, які передбачають демонтаж цієї символіки.
Чому протягом 6 років не могли виконати вимоги закону про декомунізацію, керівник прес-служби пояснює так.
Чому досить довго вони не були прибрані з колон? Це пов'язано із пошуками технічного рішення. Ви бачите, вони є єдиним цілим із колонами, і завдання було таким, щоб прибрати їх і залишити естетичну привабливість цієї будівлі. Тому будівельники чи майстри довгий час шукали технічне рішення цієї проблеми, проводили експерименти, врешті-решт визначились, і ось цей процес триває.
Прибрати радянську символіку з колон планують за день-два. Ірина Полулях, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.